Доброго ранку, мене звати Костянтин Октябрський, я ведучий шоу «Ранок вдома». десятого жовтня Росія розпочала масовані ракетні обстріли всієї території України. Тепер кожен день розпочинається з кількагодинних повітряних тривог. Кожен день є нові жертви. Кожен день є пошкодження важливих об'єктів інфраструктури. Виходячи з цього, а також піклуючись про безпеку кожного члена нашої команди, ми прийняли рішення залишатися поки що в укриттях поруч з близькими та рідними. Але ранок вдома буде продовжуватись. Звісно, він трішки зміниться. А зараз я звертаюсь до наших захисників та захисниць. чотирнадцяте жовтня – це ваше свято, це ваш день. І я дуже дякую Богу і дякую вам за те, що в нас є така можливість, чудова можливість розпочинати цей новий день, цей ранок. Дуже вам дякую.
Його робоча зміна тривала двадцять два дні.
Некоторые привозили к нам на подстанцию месячного ребенка, который уже не, не дышал.
Хтось привіз нам на підстанцію місячну дитину, яка вже не дихала.
Під постійними ракетними та артилерійськими обстрілами.
Мы не доехали еще до этого, как э, справа от меня попал снаряд в дом.
Ми не доїхали ще до пораненого, як праворуч від мене влучив снаряд.
Він рятував чужі життя, ризикуючи власним.
И он говорит, типа, мне, что я вас могу расстрелять сейчас, мне за это ничего не будет, типа, поверь.
І він мені каже, я вас можу розстріляти зараз, і мені за це нічого не буде.
двадцятичотирьохрічний Сергій Чорнобривець – студент медичного університету і колишній фельдшер станції екстреної медичної допомоги міста Маріуполь. Він один з небагатьох медиків, що вийшли на роботу, коли місто почали штурмувати росіяни.
Коли почалася війна, на роботу вийшли не всі, скажімо так, усі супер-мега-лікарі, вони не прийшли.
Когда началась война, на работу вышли не все, скажем так. Ну, все супер-мега врачи, они пришли студенты молодые, которые на адреналине.
Прийшли студенти молоді, які на адреналіні, і ми всі так залишилися працювати цілодобово.
Вот.
Кожен виїзд за пораненим міг стати останнім, адже Сергію доводилося працювати у розпал обстрілів.
Ми не доїхали ще до пацієнта, коли праворуч від мене потрапив снаряд в будинок.
Мы не доехали еще до этого, как э, справа от меня попал снаряд в дом, дом разносит, и, блин, водила хорошо, что он просто не тормозит, а просто прямо вылетает в зону обстрела.
Будинок розносить, і водій добре, що не гальмує, а просто прямо вилітає із зони обстрілу. Ми виходимо, стоїмо шоковані, м'яко кажучи.
Говорит, смотрите, после войны, я уже прожил, а ты еще молодой, вот и решай, тебе ехать туда или нет.
І він каже мені, я вже пожив, а ти ще молодий. Ось і вирішуй, їхати тобі туди чи ні.
Сергій каже, уявив ситуацію, коли б його близьким знадобилася допомога, а медики вирішували б, їхати чи ні. Це відразу зняло будь-які сумніви. Фельдшер працював і коли росіяни обстріляли пологовий будинок. Найбільше йому запам'яталася молода жінка, яка ось-ось мала народжувати з двома відкритими переломами ніг. Та найважче було працювати з пораненими дітьми, ділиться фельдшер.
Мне очень запомнились два парня на поле вдвоем э, и туда прилетел снаряд, и одного, который был, его забрали сразу, второго, который не подавал признаков жизни.
І мені дуже сильно запам'яталися два хлопці. Вони пішли грати у футбол на полі вдвох, і туди прилетів снаряд. Одного, який був при свідомості, забрали відразу, другого, який не подавав ознак життя, ми завантажили у машину.
Мы его перегрузили, я начал его реанимировать.
Я почав його реанімувати.
Я почав його реанімувати. Підійшов лікар-реаніматолог, подивився, та все, типу, тут нічого вже. Але я далі реанімував, і ніхто мені не допомагав. Мене це дуже злило.
Після двадцяти двох днів пекельної зміни фельдшер вирішив, що треба їхати з міста. Бригаду швидкої зупинили так звані зелені чоловічки і заявили, що більше не допустять медиків до поранених.
И нам начали орать.
Нам почали кричати: лягайте на підлогу, вистрибуємо з машини, падаємо на підлогу. Це вже були саме ДНРівці. Ми лежали десь, може, хвилин десять з дулом автомата в спині, поки вони дивилися машину, чи не веземо ми когось. Потім нас підняли, і один мені каже: я вас можу розстріляти зараз, і мені за це нічого не буде.
Героїзм Сергія у Маріуполі відзначив президент України Володимир Зеленський в одному зі своїх звернень.
Фельдшер Сергій Чорнобривець у Маріуполі, що від початку війни залишався на чергуванні двадцять дві доби поспіль.
Після евакуації з Маріуполя Сергій вступив до добровольчого батальйону «Госпітальєри» і тепер допомагає військовим на передовій. Це інтерв'ю ми записали, коли медик повернувся з Харківського фронту. Він рятував наших захисників під час контрнаступу. Кадри, які ви зараз бачите, ексклюзивні.
Спокійно, спокійно, братику. Шукай знеболююче. Є в батальйоні, скажімо так, два напрямки – медевак і кейс-евак. Медевак забирає пораненого із стаб-пункту. Це, наприклад, десять кілометрів до фронту, і відвозить вже до шпиталю. А кейс-евак, де я працюю, власне, це треба забрати пораненого з поля бою і привезти його у стаб-пункт.
Сергій не раз потрапляв у ворожі пастки. На цих кадрах машина медика наїжджає на дистанційну міну.
Давай, давай, газу, газу!
Зараз уся Україна спостерігає за контрнаступом наших військових і радіє кожній перемозі. Однак не слід забувати про ціну, каже медик.
Коли ти сидиш вдома, дивишся на цей контрнаступ по телевізору, це дуже приємно і легко.
Когда ты сидишь дома на диванчике, это очень легко и приятно, говорится, и радостно.
Коли ти на передовій, там особливо немає такої радості.
Когда ты там, э, ты понимаешь, что вот это контрнаступление, ты теряешь э, своих каких-то знакомых, ты теряешь друзей, э, ты теряешь людей, с которыми ты только вот познакомился, и ты уже думаешь, общаешься с ними, говоришь.
Ти розумієш, що ти в цьому контрнаступі втрачаєш своїх знайомих, своїх друзів, ти втрачаєш людей, з якими ти тільки познайомився, і ви говорили, та після війни зустрінемось у будь-якому випадку десь, але ти вже з ними можеш не побачитися.
Сергій вже готується до наступної ротації, мріє взяти участь у контрнаступі на Маріуполь і переконаний, Україна поверне усі захоплені російськими загарбниками території.